Виборча кампанія на Дрогобичині набирає забарвлення чорних піар-технологій. Таку заяву журналістам на прес-конференції зробив кандидат в депутати до Верховної Ради України Микола Лагодич. Запросити мас-медійників на відкритий діалог кандидата змусив нещодавній прикрий інцидент. У міськрайонний відділ міліції поступила заява про підкуп Миколою Миколайовичем виборців. Таким діям своїх політичних конкурентів Микола Лагодич подивований. Каже, займається благочинністю з 2002 року. Чому саме зараз його дії розцінили як підкуп – питання риторичне.
Вже появились перші серйозні чорні ходи наших конкурентів по виборам по Дрогобицькому виборчому округу, оскільки поступила в районний відділ міліції Дрогобича, міськрайвідділ, заява про те, що я займаюся підкупом виборців, а саме організував святкування Дня Незалежності Дрогобича. День Незалежності – святе свято для кожного українця. І вже на ньому спекулювати і звинувачувати в якихось незрозумілих кроках, як на мене, крок не найкращий.
На брудні технології виборчого процесу відповідати Микола Лагодич має намір виключно позитивними справами на користь громади, щоправда, і ще більшим ентузіазмом, переконує кандидат. У списку благочинних справ благодійного фонду Миколи Миколайовича, який діє у місті з 2006 року, сотні добрих справ. Це і врятовані людські життя завдяки вчасно профінансованим операціям. Це фінансова допомога людям, які постраждали унаслідок газового вибуху на вулиці Самбірській. Це зняття соціальної напруги у місті у 2007 році, коли мешканці Брониці блокували вивіз сміття із Дрогобича на своє сміттєзвалище. Це і підтримка духовних та культурних справ у місті, співпраця із музеєм Дрогобичина у плані відкриття нового сакрального музею у Дрогобичі.
Десятки дітей вилікувані саме завдяки нашого фінансування. Сотні жителів Дрогобича та району отримали допомогу від нас ще в ті часи, коли виборів не було. Ще до виборів наш фонд починав і фінансує до сих пір будівництво церков, каплиць, ремонту, шкіл. Ситуація з фонтаном аналогічно, ми його починали робити до виборів і не сподівалися на те, що так вийде, і саме зараз прийдеться його відкривати. Тобто це не був піар, це була реальна щоденна кропітка робота.
Спричинився Микола Лагодич і до ще однієї доброї справи у місті, погасив борги Дрогобицької лазні за газ і тим самим допоміг підприємству після вимушеної перерви сьогодні відкрити для відвідувачів свої двері. Кандидат каже, ситуація виглядала абсурдною. Дрогобич ризикував залишитися без стратегічно важливого об'єкту.
Це дуже випадково. Люди передзвонили минулої суботи і сказали, що лазня не працює, оскільки відключено газ. Там була заборгованість майже 21 тисяча гривень, ми її сплатили. І Ми сплатимо додатково ще на півроку обслуговування лазні по газу, а також зробили один день безкоштовний в п'ятницю для всіх дрогобичан, жителів району і інших міст, які до нас приїжджають. Як виявилось, в лазні зараз відвідує декілька тисяч людей. Була можливість, ми допомогли і будемо допомагати.
Комітет захисту лазні, який створений із ініціативної групи відвідувачів лазні, звернувся до кандидатів в депутати, кандидатів в народні депутати за допомогою. На їхнє прохання відкликнувся кандидат в депутати по 121 виборчому округу Микола Лагодич, який профінансував заборгованість по газу в розмірі 20 тисяч гривень.
На завершальному етапі у Дрогобичі, за словами Миколи Лагодича, і ремонт дороги на вулиці Самбірській, покриття якої кандидат взявся відновлювати, зважаючи на його жахливий стан та звернення й нарікання сотень людей. Чому ж сьогодні через брудні ігри своїх опонентів кандидат має припинити усі розпочаті справи та не втілювати у життя нові, Микола Лагодич дивується та хоче почути думку громади. Своїх ж опонентів кандидат закликає витрачати час не на вставляння палок у колеса, а на працю та конкретні вчинки для дрогобичан.